Київ та Вашингтон вже працюють над зустріччю з президентом США Дональдом Трампом. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Почуємо.
Безумовно, після інаугурації наші команди вже працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі. Там будемо проговорювати ключові питання. Детально в них йти зараз не буду, зарано, але найголовніше для нас, ви знаєте, ми хочемо закінчити цю війну, але не просто якось, а хочемо закінчити справедливим миром.
Російська Федерація та Україна можуть укласти мирну угоду вже найближчими місяцями, принаймні так вважають радники новообраного президента США. І про це повідомляє Reuters. В агенції зазначають, ці терміни відрізняються від передвиборчих обіцянок Трампа закінчити війну за добу. Зазначимо, раніше спецпредставник новообраного президента США з питань України та Російської Федерації Кіт Келлог повідомив, Трамп може знайти рішення щодо врегулювання війни за 100 днів після інавгурації.
І ми з радістю вітаємо в нашій студії Олексія Буряченка, кандидата політичних наук і виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго дня.
Раді бачити.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Чекаємо всі, звичайно ж, інаугурації президента США. І почули вже про підготовку з першої зустрічі між президентами США та України. Пане Олексію, зважаючи на те, що Трамп і Зеленський знають один одного, вже між собою проводили зустрічі, дискутували. Це не буде першим знайомством як таким, але тим не менш це буде перше знайомство для Дональда Трампа вдруге на посаді президента. Що має бути винесене на першу зустріч?
Ну, перш за все, може там дещо навіть рекламу зробити, кому цікаво буде подивитися інаугурацію Трампа в прямому ефірі. Є канал України і немовлення Freedom, я там буду його коментувати прямо онлайн. Тому долучайтесь. Відносно зустрічі з нашим президентом Володимиром Зеленським, звичайно, вона має відбутися вже найближчим часом. Про це говорять, до речі, і в Україні, про це говорить і найближче оточення Трампа, тому що вже після інавгурації одразу, скоріш за все, ну десь там найближчі дні буде проведена розмова телефоном, ну чи якимось зв'язком, спецзв'язком, да? От, а потім буде готуватись, скоріше за все, зустріч на рівні лідерів. Що таке зустріч на рівні лідерів і чому, наприклад, для нас це важливо? Да? Тут потрібно розуміти, це ж не просто символізм. Да? В нашому випадку нам потрібні реальні результати цієї зустрічі, враховуючи те, що Трамп постійно говорить про необхідність зустрічатися з Путіним і говорити про мир. Да? Ну, ми розуміємо, що тут мир мається в контексті, скоріше за все, завершення гарячої фази. Тут також потрібно певні, ну, розділяти певний водорозділ, тому що про повноцінну мирну угоду, скоріш за все, мова ж не йде. Ну, тому що є формула миру, да, є зазначені 10 пунктів, пріоритети, вже відповідно саміт відбувався. І по ключовим питанням, направду ж, ми розуміємо, що там за 3 місяці чи за 6 місяців, ну, навряд ми дійдемо якогось консенсусу з Російською Федерацією. Ну, наприклад, да, відновлення територіальної цілісності України, повністю відшкодування нанесених збитків, навіть по оцінки Світового банку, це вже більше ніж 700 мільярдів доларів. А направду, я думаю, що враховуючи, скажімо, нанесені збитки і повноцінну верифікацію від фізичних та юридичних осіб, ця сума буде ще й значно більше. Наприклад, що можна згадати? Створення спецтрибуналу по покаранню винних серед Російської Федерації по військовим злочинам, а їх десятки тисяч, які вже офіційно зафіксовані нашим Офісом Генерального прокурора та, відповідно, передані на Міжнародний кримінальний суд. Ну, тобто, направду, ми розуміємо, що зараз ми маємо зорієнтувати американську сторону перед будь-яким діалоговим процесом по нашим пріоритетам, які, до речі, що важливо, спільно з європейськими партнерами. Ну, тому що загрози від Російської Федерації, вони спільні і для нас, і для них. Ну, так на мене, тому саме перед інаугурацією зараз активізувався на зовнішньополітичний трек Пісторіус в Києві, міністр оборони Німеччини, сьогодні Стармер з Британії, до цього Стармер тиждень тому з Макроном говорили, да, скоріш за все, про миротворчий контингент. Вчора наш президент в Польщі з нашим ключовим партнером зустрічався з Дудою, президентом, так і відповідно з Туском, прем'єр-міністром. Все це така дипломатична, якщо хочете, арт-підготовка до інавгурації Трампа, до напрацювання спільної позиції, щоб ми вже могли говорити одним спільним гучним голосом по пріоритетам України. Тому так, важливо на зустріч на рівні лідерів, тому що Трамп перед такою зустріччю має бути максимально в контексті. Його команда, згаданий вами Келлог, до речі, Рубіо, дуже цікаву промову, я вже її читав, навіть сьогодні планую текст написати з цього приводу. Він зазначив дуже цікавий аспект, що Російська Федерація буде намагатися досягти нейтрального статусу в межах цього діалогу з Трампом, і Сполучені Штати і Україна не мають цього, ну, скажімо, да, погодитись на це і виходити виключно на сильною позицію. Тобто ми розуміємо, що зустріч на рівні лідерів готується командами, і на рівні зустрічі це вже погоджено, ну, там на 98%. А що воно було погоджено на 98% з урахуванням позиції України, Трампу як мінімум про це мають сказати його найближче оточення і тим самим десь сформувати його думку, його позицію. Тому, як на мене, от саме так ми будуємо нашу геополітичну стратегію, таких оновлених перезавантажених відносинами з новою президентною адміністрацією Сполучених Штатів.
Пане Олексію, з приводу інавгурації майбутньої, я так розумію, сьогодні з'явився інавгураційний портрет Дональда Трампа. Він дуже яскравий і він дуже, м'яко кажучи, дуже відрізняється від того, що бачили наші глядачі, якщо не помиляюсь, 2017 року, де він був усміхнений і відкритий. Зараз давайте я промовчу. Пане Олексію, який посил в цьому портреті бачите ви? І кому?
Посил серйозний. Посил серйозний, тому що з однієї сторони, по його вже заявам, там, да, як внутрішньополітичним, а він все одно буде йти в межах своїх пріоритетів і обіцянок під час передвиборчої кампанії. Я нагадаю, відсотків 90, скажімо, тематик, яка піднімалася, це саме внутрішньополітичні питання Сполучених Штатів, тому так чи інакше саме на них він буде звертати після інавгурації свою першу увагу, після формування команди і після ключових призначень. Ну і нагадаю, звичайно, там питання його цей окресленого материка в кольори Сполучених Штатів. Це явний натяк на його бачення світу. Якщо ви хочете сказати, що це не амбіції, ну тоді я не знаю, що це. Це надамбіції, він хоче війти в історію. І тому вже абсолютно очевидно, що стане цим пріоритетом. І тут, до речі, ці маніпуляції в порівнянні там історії по Гренландії чи по Канаді з Російською Федерацією є абсолютно некоректні, тому що ми чудово розуміємо, що мова не піде про поглинання, мова не піде про включення, припустимо, цих країн до складу Сполучених Штатів. Мова піде про, скоріш за все, створення якоїсь такої наддержавної інституції, щось на кшталт Європейського Союзу, горизонтальної економічної конфедерації з розширеними правами. Але це вже дозволить закрасити все це в кольори Сполучених Штатів.
Давайте ще раз візуалізуємо два портрета. Перша каденція, друга каденція. Як кажуть, знайдіть різницю. М'яко кажучи, ви щойно почули версію Олексія Буряченка, який посил Трамп готує зараз.
Ну і знов ж таки, криза, друзі, криза лібералізму. От буквально я посилався на цитату від Рубіо, найсвіжішу, дуже рекомендую нашим глядачам, які от глибоко в геополітичній темі. Він каже про кризу демократії, він каже про кризу світової системи безпеки, він каже, що авторитарні режими так званої цієї групи країн Китай, Північна Корея, Іран, Російська Федерація, пояс зла, цей, да, так званий, вони використовують інструменти демократії і сучасного світопорядку Проти самих, відповідно, цих демократій. Він більше сприймається як слабкість сучасного режиму, аніж, відповідно, якесь досягнення чи перевагу. Тобто світ на порозі надзвичайно серйозних тектонічних змін, які мають провести оцю еволюцію до вже нової дієвої архітектури безпеки. І це, до речі, пряма зацікавленість тому і України.
А що може прийти на зміну демократичному ладу? І що може стримати кризу? Так? Бо це дуже важливо. Ми ж намагаємося бути частиною демократичного світу, а виявляється, що цей шлях, він зараз, ну, непростий.
Він зараз під сумнівом, а в нової команди Трампа це абсолютно очевидно. Просто будуть переглядатися принципи прийняття рішень, будуть повертатися десь до більше двох-трьохсторонніх угод, будуть повертатися більше до пронаціональних інтересів, якщо хочете, будуть повертатися до визначення певних таких зон геополітичного впливу. Це, скажімо, таке оновлення через кризу, якщо хочете. Направду, кризи не уникнути. Якби навіть прийшли демократи, якби навіть гіпотетично вибори виграла та сама Камала Харріс, то просто це продовжувало, так би мовити, знаєте, як хворого тримати на ліках десь в штучній комі, але якоїсь би еволюції, якогось би поштовху до нового справедливого миру для всіх у світі це б не дало. Тому чи буде криза, друзі? Так, на превеликий жаль, і в Сполучених Штатах, і в Європі, і на інших частинах світу, континентах, і взагалом, припустимо, в ті самі Організації Об'єднаних Націй, ця криза уже давно є. Вот яка справедлива відповідь. І да, вона буде, скоріше все, заглиблюватись, але перед кожним таким етапом, перед кожним оновленням криза що? Доходить до свого піку. І на превеликий жаль, або на щастя, тут уже важко зараз направду спрогнозувати, який з цих полюсних варіантів буде відбуватись. Світ зараз буде йти по шляху суб'єктивізації, по шляху індивідуалізації, врахування, перш за все, своїх інтересів. І так чи інакше, да, він стане на межу глобальної кризи, коли вже наддержавні інституції, ну, взагалі нічого не зможуть зробити, будуть абсолютно недієвими і не будуть впливати на те, що відбувається. І десь на межі цієї прірви, скоріш за все, світ має передомовитись з урахуванням інтересів країн, які не були враховані раніше в Ялтинсько-Потсдамській системі після Другої світової війни. До речі, про що й кажуть країни глобального півдня. Ну чому ядерні держави, чому держави, там просто Радбез ООН набагато, скажімо, на дві голови по повноваженням вище, аніж усе інше. Це несправедливо, так, друзі, це несправедливо. І от Україна не просто має прагнути до демократичної групи країн, вона має пропонувати світу нові моделі. Наприклад, Україна як лідер пострадянських країн, да, які хочуть відірватися від радянського впливу. Україна, як країна, яка добровільно позбавилася єдина третього потенціалу ядерного в світі, чому Україна не може стати лідером антиядерних країн, створити антиядерний клуб на противагу ядерному клубу? Це мої ідеї, які я вже давно закріпив в своїх наукових, в тому числі, статей. Тому от від динаміки, від того, наскільки Україна буде проактивною, і буде залежати наша суб'єктність, наша сила і наша роль, що надзвичайно важливо, роль України в майбутньому. Тому що, на превеликий жаль, давайте чесно, за 30 років незалежності Україна так свою роль оновлену не знайшла, окрім того, що ми прагнемо до ЄС та НАТО. А от роль це має бути набагато суб'єктніша, з однієї сторони, набагато цілісніша і одночасно набагато глобальніша.